Вітаю! В ефірі телеканалу ІНТБ. Новини. Я Мар'яна Томяк. Залишайтесь з нами, аби першими дізнатись про найважливіші події з життя міста. Отож, сьогодні у випуску. У зоні АТО загинув Денис Громовий із Чортківщини. Тернопільські депутати хочуть, щоб на Сході ввели воєнний стан. Наші бійці отримують теплий одяг. Згасла ще одна зірка. У бою під Іловайськом загинув 27-річний Денис Громовий. Проживав хлопець разом із сім'єю у селі Росохач, що на Чортківщині. Служив Денис у 3-му батальйоні 51-ї механізованої бригади. На схід хлопець пішов добровольцем, бо воювати за країну вважав справою честі.
Він сам з Кіровоградщини. Десь 4 місяці, як він знаходився на сході України. Має дружину, двоє дітей, 3 і 6 років хлопці. Це було, по-моєму, Іловайськ. Зараз він знаходиться в Донецькій області, місце СМТ Новосілка. Зараз, наскільки я знаю, волонтери займаються тою справою, то бус виїхав або вночі, або завтра зранку його привезуть.
А тих, хто вижив в Іловайському котлі, сьогодні зустрічали в Тернополі. Один із військових повернувся додому. Із зони АТО в 10-денну відпустку приїхав мешканець Бучацького району Роман Падлецький. Вітали вояка рідні та близькі. Наш кореспондент Вікторія Кравець дізнавалася, що хлопцеві довелось пережити на Сході.
У вишиванках з прапорами і хлібом в руках молодь села Мартинівка зустрічає свого земляка. Роман Подлецький 5 останніх місяців провів у зоні АТО. Сьогодні приїжджає в тимчасову відпустку.
Ми дуже всі пишаємося ним, і це для нас зараз велика честь зустрічати його тут. Зустрічаємо хлібом, сіллю, квітами, чим можемо.
Хочемо підтримати родину і його сказати, що він не один, що ми підтримуємо всіх солдат, душею, тілом ми будемо завжди з ними, думками, будемо їх підтримувати. Як морально, так і фінансово будемо допомагати, бо ми є одна країна, ми повинні один одного підтримувати, розуміти. Ми є патріоти своєї країни і хочемо дуже його підтримати і подякувати йому за його подвиг.
Зустрічають Романа не лише односельчани, рідні хлопця також на залізничному вокзалі. Пригадують, як він вирішив їхати на схід.
Я не відпускала, ніби плакала. Він казав все до мене: мамо, чиїсь діти погинули на Майдані, я теж піду за Україну. Він перебув в Волновасі, бій, було 19 хлопців загинуло. Потім був більше місяця під Лисичанськом на Луганщині.
А тепер вже місяць на Донеччині під Іловайськом.
Про бій під Іловайськом хлопець згадує із сумом. Важко довелося українським воякам у цьому пеклі.
Прийшла дуже велика кількість техніки, людських сил з боку Росії. І ми змушені були відступати. Взяли нас в окруження. У нас десь 400 чоловік, більше сотні полонених, а вбитих навіть не буду казати скільки.
Загалом, щоб витримати такі бої чи ще краще відтиснути ворога, українській армії не вистачає техніки, каже солдат.
Нормальної бойової техніки. Людських ресурсів вистачає, тільки техніки.
Тернопільські депутати хочуть, щоб в зоні антитерористичної операції ввели воєнний стан. Сьогодні на сесії облради вони проголосували за відповідне звернення до РНБО, президента та Верховної Ради України.
Негайно запровадити в зоні проведення антитерористичної операції воєнний стан вимагають в РНБО, президента та Верховної Ради депутати Тернопільщини. Текст відповідного звернення за ініціативи свободівців розглянули на сесії.
Треба називати нарешті речі своїми іменами.
Таку ініціативу колег інші депутати взялися обговорювати дуже активно. Вони сперечалися і часом доволі емоційно висловлювали свою позицію.
В тій ситуації, що є, давайте тверезо проаналізуємо, приймемо рішення, висловимо свою позицію, яку нам делегувала територіальна громада нашої області.
Введення військового стану передбачає наявність суб'єктності конфлікту. Тобто, чи здатна сьогодні Україна оголосити війну Російській Федерації?
Вислухали депутати і тих, хто відчув на собі те, що сьогодні відбувається на сході України.
Я вважаю, що не треба закривати далі очі на те, що там робиться, а визнати, що ми в стані війни, ввести військовий стан. Що це нам дасть? Це нам дасть принаймні те, що ми змобілізуємо економіку, змобілізуємо людські сили, ресурси всі на проведення військової операції, на відбиття ворожої навали.
Там війна йде, ви розумієте, що війна? Ви сидите, вас нікого не зачепила війна. Мене зачепило, з моєї роти залишилось 4 чоловіки. 100 чоловік. 100!
Після насиченого обговорення численних виступів та кількох правок за текст звернення депутати таки проголосували. Він отримав 73 із 74 голосів.
І в продовження теми крапку в конфлікті релігійної громади села Новостав на Шумщині суд іще не поставив.
Чергове засідання призначено на 4 вересня. Відповідно, суд Взяв для розгляду всі матеріали, які були. Я думаю, що вже в четвер повинно бути, мабуть, буде вже відповідне рішення суду, і тоді всі сторони, думаю, зобов'язані його виконати, встановлені законом терміни.
Нагадаємо, у селі Новостав громада свариться через церкву. Одні хочуть залишитись у московському патріархаті, інші перейти у київський. Домовитись між собою не вдалося, і прихожани подались до суду. Через конфлікти і сутички, які точаться вже давно, правоохоронці храм опечатали, а люди моляться біля нього. Бійці з Тернопільщини отримують теплий одяг. Щоб забезпечити вояків однією з найнагальніших потреб, сьогодні волонтери шукали відповідну тканину. Такий матеріал їм подарували поляки.
Теплого одягу бійцям в АТО сьогодні не вистачає чи не найбільше. На дворі все холодніше, та й умови проживання на фронті не найкращі.
Щодня двоє-троє хлопців з передової до нас звертаються з проханнями про теплу білизну. Хлопці мерзнуть, ночі там надзвичайно холодні, день спекотний, а ніч холодна. Ну і не тільки хлопці, завжди забуваємося про дівчат. І на сьогоднішній день нам подарували вже флісову тканину, вона зараз в роботі. До вечора, сподіваюсь, перші комплекти, ну як перші вже в нас на штабі там лежать. А привезли дуже хорошу, дуже високоякісну тканину бавовняну з начосом.
Кравчині Тернопільщини зараз активно шиють спецодяг для вояків. Польські музиканти, які зібрали гроші на тканину, підтримують українських військових чим можуть.
Ми хочемо, щоб наші хлопці вижили, щоб наші хлопці вернулися додому живими і здоровими, тому що вони зараз стоять на сторожі не лише України, вони стоять на сторожі Європи. Можливо, ми собі не здаємо в цьому справи, що якщо, борони Боже, прийдеться рубіж, то ціла Європа встане і тоді почнеться Третя світова війна. Тому до нашої акції включилися не лише українці закордонні, але рівно ж наші друзі-поляки.
Наразі тернопільським батальйонам необхідні еластичні та кровоспинні джгути, ситцева та інша цупка тканина, спідня білизна, теплі шкарпетки, шапки і, звичайно ж, бронежилети, бойові автомобілі тощо.
Допомога є. Тернополяни продовжують жертвувати чималі кошти та необхідні речі для забезпечення військових на сході. Та особливої підтримки зараз потребує 24-та бригада. Через бойові дії військові змінили місце дислокації та залишились без найнеобхіднішого. Далі більше.
За допомогою до місцевого логістичного центру звернулось командування 24-го батальйону. Через бойові дії військові були змушені змінити своє місце дислокації, тому зараз, кажуть волонтери, вони потребують найнеобхіднішого. Долучатись активісти просять також усіх небайдужих.
Це є теплі речі, спальники, карімати. Також вони Потребують великих палаток, потрібна термобілизна, бо йдуть холода, теплі шкарпетки, форми, утеплені кросівки і берці осінньо-зимові, балаклави, тактичні рукавиці, пухові жилети.
А небайдужих, кажуть волонтери, серед тернополян дуже багато. Більш як за місяць жителі міста та області пожертвували рекордні суми. Кошти, розповідають активісти, збирали на вулицях і в магазинах.
По цих баночках було зібрано 170 тисяч 15 копійок, 56 доларів, 55 євро і 150 фунтів. Думаю, що ближчим часом у нас буде тепловізор, який ми відправимо на 24-ту бригаду.
Для тих, хто не довіряє волонтерам на вулиці, радять приходити безпосередньо у логістичний центр, що на Збаразькій, 16.
Є безпосередньо гроші, які жертвували люди, приносили до нас на склад і проходили в нас по актах. Це є сума в 158 тисяч 264 гривні, 1129 доларів, 320 фунтів і 370 євро.
Транспортне забезпечення взяли на себе автомайданівці. Укомплектували та передали на схід уже три машини, ще стільки ж готові до виїзду. Одну автівку, кажуть волонтери, нададуть підприємці з Підволочиську. Зараз автомайданівці працюють над броньованим бусом.
Там єдина проблема, що там немає задніх дверей, там є ролет. Ми мусимо зробити там задні двері, щоб хлопці могли відкритися. Машина зараз на ходу вже, повністю все перероблено. Доробляємо двері, камуфлюємо, ставимо ноші, і вона готова поїхати.
Попри немалі зібрані кошти, кажуть волонтери, розслаблятись ще рано. Обачними активісти просять бути й жертводавців. Волонтери логістичного центру завжди мають при собі документи з мокрою печаткою.
Він любить давати цьом, сидіти у продавців на голові та вітатися «Слава Україні!». Папуга какаду Кеша віднедавна саме такою фразою зустрічає покупців взуттєвого магазину, в якому оселився навесні.
Тако відкриваємо двері кожного ранку, і Кеша, слава Україні! І він так, що сам більше чув. <laughs> Напевно, так і навчився. Героям слава не виходить. А що виходить? Получається так. Слава, а героям не виходить. Слава Україні, дуже він гарно говорить.
Кеша взагалі говорити любить, розповідають продавці. Особливо йому до вподоби розмовляти з покупцями вранці, а ще робити собі компліменти і дивитись у зеркало.
А виразно, гарно. Слава Україні!
До речі, відколи патріотичний папуга поселився в магазині, кажуть продавці, у них зріс прибуток. У світ несподіваних пригод та нових знань разом із книгою. От тільки не друкованою, а електронною. Книголюби все частіше віддають перевагу технічним новинкам. Про це та інше далі в сюжеті. Відволіктись від буденності за читанням цікавої книги полюбляють тернополяни. Кількість охочих поринути в літературні перипетії, кажуть в обласній науковій бібліотеці, збільшилась. Пояснюють це подіями, що відбуваються в Україні зараз.
Люди почали читати, саме читати друковане слово. І особливо Тому що, мабуть, дуже велика концентрація мас-медіа все-таки на негативі. Люди не то, що хочуть відволіктись від цього жахіття, але все-таки люди потребують позитиву.
Знайомитися з художніми героями, розповідають тернополяни, полюбляють за допомогою електронних аналогів. Швидко, зручно й в порівнянні недорого. Ціна книг, пояснюють, подекуди перевищує їхні можливості, але задоволення, кажуть книголюби, отримують більше від читання друкованого слова.
От зараз планшет, ну, зручніше набагато. Постійно література під рукою, яка зацікавила, в інтернеті знайшов, почитав, ну, зразу знаєш. А в бібліотеку зараз трошки незручно ходити і треба записуватися, якісь певні внески робити, там ще щось. Ну, набагато зручніше електронна література.
Так цікавіше, і ми більше сидимо в інтернеті, ніж книги так і читаємо.
У зв'язку з останніми подіями в країні великою популярністю серед читачів користується українська книжка. Все частіше, кажуть, в обласній науковій бібліотеці читають «Кобзар» Тараса Шевченка.
І молодь надає перевагу українським письменникам, ну, тому що якась таки відбулася прогалина в незнанні російської мови, і тому запотребувані все-таки Марія Матіос, Люко Дашвар, Ірванець.
Не відмовляються книголюби й від літератури російською мовою. Пояснюють, це малою кількістю українських перекладів.
З українською зараз проблематична ситуація, більше, ну, як легше знайти російську літературу. І, ну, що є, то й доводиться читати, якщо щось цікавить.
Якщо ж вдома у тернополян, кажуть бібліотекарі, багато прочитаної літератури, її можна приносити у книгозбірню. Особливо потрібною є навчальна книга та будь-яке друковане слово, кажуть спеціалісти, радо приймуть.
Якихось обмежень в даруванні, чи в якійсь тематиці, чи тільки вибірковості немає. Тому що навіть якщо є дублетні книжки, в нас є <clears throat> книгообмін, і ми також можемо їх давати в інтернати, можемо передавати в тюрми.
Охочі книголюби розповідають, в обласній науковій бібліотеці можуть скористатись також полицею буккросингу. Для цього не потрібен читацький квиток, можна лише взяти будь-яку вподобану книгу та насолоджуватись її сюжетом. Це всі новини на цю годину. Залишайтесь на телеканалі ІНТБ. Приємного вам вечора. Бережіть себе.